Токар. У гірничо-рудній галузі, сільському господарстві та машинобудівній промисловості всюди застосовуються деталі, зроблені вмілими руками токаря. Це деталі для машин та механізмів, патрубки, втулки, різноманітні вали, болти, гайки тощо. Тому професія токаря – одна з провідних серед робітничих професій. Невідомо, хто був винахідником токарного верстату, але такий лучковий верстат з ножним і ручним приводами був відомий ще за 3000 років до нашої ери. Значна частина заготовок поступає в цехи у вигляді прокату, відливок, поковок з нерівними і нечистими поверхнями. Для надання деталям потрібної форми і розміру заготовки обробляють на металоріжучих верстатах, серед яких токарні найбільш поширені. На токарних верстатах можуть обробляти деталі у сотні тонн, але існують і зовсім мініатюрні настільні токарні верстати, на яких виготовляють деталі для годинників чи для медичної апаратури. Перш ніж розпочати виготовлення деталі, токар повинен вивчити креслення чи технологічну карту і уявити деталь в об'ємі, а далі підібрати оснащення та інструмент. Важливим етапом є вибір швидкості обертання заготовки і подачі різця. Робота токаря вимагає від працівника спритності, швидкості рухів, уваги, точності окоміру, гарного зору і слуху. Крім універсальних токарних верстатів, існують і вузькоспеціалізовані розточні, токарно-револьверні, А також автоматичні з одним шпинделем чи багатошпиндельні, як цей шестишпиндельний автомат. Нині з'явились верстати з програмним керуванням. Вони значно підвищили продуктивність праці. На токарно-револьверних верстатах можна змінювати ріжучий інструмент, не припиняючи обертання заготовок. Професію токаря можна отримати в професійно-технічних навчальних закладах та безпосередньо на виробництві. Токар – одна з найбільш розповсюджених професій. Він потрібний у всіх галузях господарства. Це дає змогу майстрові-фахівцеві успішно працевлаштуватися. Він може також оволодіти суміжними професіями свердлувальника, фрезерувальника, шліфувальника, верстатника широкого профілю.